Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, чи потрібно власнику нежитлового приміщення багатоповерхового житлового будинку сплачувати земельний податок. Відповідь: власник нежитлового приміщення у багатоповерховому житловому будинку сплачує до бюджету податок за площі під такими приміщеннями. За земельну ділянку, на якій розташована будівля, яка перебуває в користуванні декількох юридичних або фізичних осіб, кожному з них нараховується податок. Він пропорційний тій частині площі будинку, що знаходиться в їхньому користуванні, з врахуванням прибудинкової території. Підставою для нарахування земельного податку є дані Державного земельного кадастру. Таким чином, фізична особа, власник нежитлового приміщення у багатоповерховому житловому будинку, є платником земельного податку з дати державної реєстрації права власності на нерухоме майно. Підписуйся, тут все про твої права, а для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.